На праці волонтера сьогодні тримається майже все – від надання гуманітарної допомоги цивільним до забезпечення військових зброєю. Це люди, які двадцять чотири на сім шукають шляхи допомоги тим, хто потребує. Волонтери працюють безкоштовно, витрачаючи свій час, а часто навіть і власні кошти. Але поява шахраїв, які представляються волонтерами та наживаються на чужому горі, знищують довіру людей до праці волонтерів. Тому люди мають знати, як відрізнити шахраїв від справжніх благодійників.
Я повелася на шахрайську схему і скинула хлопцям, які умовно везли машину для військових з Польщі, на бензин. Через знайомих, через якісь там контакти. І проблема полягає в тому, що багато таких людей, як я, рідко хто признається, що він став жертвою шахрайства.
Через появу шахраїв з проблемою недовіри стискаються звичайні люди, які тільки нещодавно прийшли у волонтерство. Аби здобути довіру людей, потрібно в першу чергу отримати контакти інших благодійних організацій, познайомитись з ними, дізнатися про потреби людей.
Якщо людина вирішила стати волонтером, вона не почне свою діяльність з збіру грошей на свою власну картку. Вона почне з вивчення ситуації. Вона обов'язково познайомиться з іншими волонтерами, побачить, як це працює взагалі. Якщо людина вирішила почати діяльність і одразу збирає гроші на свою власну картку, на якісь там потреби, то ну, для мене це підозріло.
Багато хто думає, що діяльність волонтерів сплачується, але така робота виконується лише за покликом душі та на благодійній основі. Саме через такі хибні думки та докори з боку інших іноді хочеться опустити руки, кажуть благодійники. Продовжувати свою справу надихають щирі подяки від тих, хто вже отримав допомогу. Проте люди мають розуміти, що волонтер не може закрити всі потреби, а особливо ті, які має закрити держава.
Я би мріяла би про те, щоб перед якимись святами, перед якимись урочистими датами зібрати, наприклад, дитячі малюнки, зібрати смаколики, зібрати якісь приємні подаруночки і відвести це хлопцям для того, щоб зробити їм просто приємний настрій, привести когось з худож... з творчих діячів, музикантів. Оце була б моє ідеальне бачення того, що має робити волонтер, а не закривати потреби на еф пі ві-дрони, на приціли, на човни, на турнікети, на аптечки, на медицину і на все решта.
Один з напрямків волонтерів – плетіння маскувальних сіток для наших захисників. Проте, за словами благодійників, забезпеченням українських військових маскувальними сітками має займатися держава.
Маскувальна сітка як розміром вісімнадцять на дванадцять, яка складається з пазлів, да, шість на три, ну, докупи вони з'єднуються. Міністерство оборони закуплена за двадцять сім з копійками, зараз точно не скажу, тисяч гривень.
Тобто одна. Уявіть собі, скільки їх потрібно, враховуючи, ну, це ще до повномасштабки, навіть тоді було закуплено, от зараз, якщо я не помиляюсь, було закуплено шістсот там всесезонка і триста було закуплено зими. Лише ми е, за спочатку повномасштабної е, виготовили е, сіток більше тисячі.
Юлія Кривенко наголошує, зробити велику кількість якісних маскувальних сіток у волонтерів немає можливості.
Це має бути професійне обладнання, це має бути закуплена, спеціально вироблена тканина, тому що вона має бути двосторонньою. У нас, де б ми не питали, навіть в Туреччині нам єдине сказали, да, ми можемо вам пофарбувати, але пофарбувати ми маємо щось там близько десяти тисяч квадратних метрів, які ми просто, ну, не зможемо оплатити. Тому от так на сьогоднішній день це все досить складно.
Волонтерство – це більше, ніж професія, це стиль життя. Люди, які прийшли в цю сферу, не отримують грошей. Головною зарплатою для них є усмішка та подяка того, кому вдалося допомогти.